Друзі, вітаю на каналі Вінавто. Сьогодні показуємо, як можна докомплектувати Toyota, Lexus, Honda, Acura і деякі ваги штатним парктроніком, щоб він працював так, як заводський. Цей Avalon з заводу мав ось таку магнітолу, а також камеру заднього огляду. Замінюємо це на 13 дюймів, камеру залишаємо, адаптуємо і парктроніки вперед, щоб контролювати цей дорогий обвіз. Авто готове, показуємо результат.
Так, друзі, працюємо з Авалоном. Що складається ціноутворення по монтажу даного обладнання? Автомобіль складний, потребує певних навиків. Нам потрібно рідну магнітолу розібрати, перепакувати і все переставити в іншу рамочку. Так як у нас на кліматі йдуть дуже дрібні гвинтики, куча шлейфів, треба все роз'єднати і переставити в нову рамочку. І це залежить від того, чи буде працювати далі дане обладнання. Тому звертайтеся завжди до професіоналів.
Заводська камера адаптувалась. Картинка трохи розмита, бо розподільна здатність монітору досить висока для такої камери, але збережені паркувальні лінії, вони адаптивні. А так працює передній парктронік по штату. Коли ми наближаємось до перешкоди, відразу активується парктронік, він з'являється на магнітолі. Якщо магнітола у вас заводська, буде така ж історія, і дублюється на панель приладів. І ось так, коли ми починаємо рух назад, у нас з'являються сліпі зони, ну тобто перешкоди спереду. І саме це допомагає при парковці, при боковій парковці. Візуально магнітола виглядає круто, вона, як на мене, навіть краще, ніж з заводу. Велика, чітка, з великою купою додаткового функціоналу, якого ні в одній заводській магнітолі немає. Також хочу заакцентувати на тому, що повністю збережений функціонал магнітоли з заводу. Тут всі налаштування збережено, також можна переглядати тиск в колесах і повністю керувати аудіосистемою JBL. Це максимальна комплектація, і це дуже важливо, що з цієї магнітоли можна нею керувати. Як на мене, звук з Teyes покращився. Зараз покажу, як тепер навалює JBL.
В принципі, на багато сучасних автомобілів можна встановити такі величезні екрани, також додати штатні парктроніки. Тому пишіть, якщо вам сподобалось, на яке авто, можливо, ви також захотіли, бо ми робимо такі проекти і в Києві, і по всій Україні.